Мікс Name it. Ось такий костюмчик. 6 місяців. Шубка. Розмір 140 на 10 років. Спортивні штани 98. Ще одні спортивні штани 104. Лонгсліви 74. 62 розмір. 122, 128. Такий класний світшот. Штани 110. Лосіни 140, 152, 122, 134, 80, 146 джинси, штани 92, 104, светр 134, 140, 134, 140, 146, 152, лосіни 122, 134, штани 86 розмір, 140, піжами 122, курточки 128, хлопчача куртка 140, штани спортивні 128, 100, 100, 134, 140, штани 116, шапка, кофта 122, 128, 158, 164, 122, 128, спідниця 128, шапки і дві пари джинсів. Розмір 122 і 100.